Раді вітати всіх глядачів нашого каналу. Як завжди, слідкуємо за новинами України та подіями фронту. Сьогодні хотілося б почати з декількох відеоматеріалів боїв наших хлопців проти ворожої техніки, яка досить швидко набуває безпечного для нас вигляду по приїзду в Україну. Це все відбувалося в районі села Тоненьке, хоча сама поразка русні вийшла максимально жирна. Ось відео відбиття найбільшої за останній час механізованої атаки. Це, до речі, далеко не перший раз, коли вони вилазять самовпевнено на поле бою, а потім розлітаються по ньому. Взагалі, часто там стиль бою саме такий. Це ще раз підтверджує цінність справи наших солдат. З дуже обмеженими ресурсами протистояти тим, кому чхати на кількість і людей, і техніки – це героїзм. Якщо ви хочете частіше бачити подібні відео та дивитися правдиві актуальні новини, з вас підписка та лайк, а з нас якісний матеріал. Поїхали далі. Особливо допомагає протистояти ворожій механічній нечисті те, що самі ж кацапи рекламують техніку по телебаченню та інтернету. Розповідають про особовий склад, кількість снарядів, швидкість готовності до бою, розміри і все-все-все. Це дуже зручно для нас, нехай їх в цьому нічого не зупиняє. От і зараз ви побачите розрекламовані раніше роботизовані платформи з гранатометами АГС-17, яким допомогли відійти у механічне пекло. Цю красу створили бійці 47-ї окремої механізованої бригади на Авдіївському напрямку. Уточнювали, що це поки поодинокі випадки застосування такої техніки, але протидія вже є. Хто зна, можливо, це саме ваша гривня посприяла існуванню та праці того маленького дрончика. Загалом, напевно, цей випуск є найкращою рекламою зборів на техніку та дронів. Ви самі наочно можете побачити, на що ці іграшки здатні і хто ми такі, щоб не показати вам ще більше. Це демонстрація застосування дуже-дуже важких FPV-дронів для знищення російських позицій в районі Голої Пристані, Херсонська область. Тому коли ми донатимо, ми робимо життя ворога на нашій землі нестерпним. Є відео ще одного потужного вибуху. Наші ССО виявили автоматизовану станцію постановки перешкод «Житель». Її добре замаскували, проте це не допомогло їй довше служити. Насолоджуйтесь.
Окрім всього нового та модного на сьогодні, є щось вічне, те, що надовго у нашій пам'яті, я, звичайно, говорю про Джавелін. І можна безкінечно дивитися на три речі: на воду, на вогонь та на влучне попадання по ворожому танку.
По полю зараз за деревом буде. Хай прийде дерево, хай дерево пройде. Сука. Пошла, блядь, родная.
Ну, я думаю, ты должна не проебаться, малышка.
Щас пи*** ему, щас пи***, я прям, блядь, на його, я його дивлюсь. Есть! Сосать!
З танками та БМП взагалі все досить швидко вирішують. От, наприклад, як виглядають околиці Бахмута, село Іванівське. Туди заїхало 7 коробочок, а виїхало 2. Також весело ворогу і в своїх містах. Спочатку вони раділи, що ракети летять по нас, а потім бігали та плакалися, що їм страшно. Це Білгород. На самому старті війни громадяни там збиралися дивитися на пуски снарядів по Україні. Танцювали, оплесками проводжали свої запуски. Але коли те саме торкнулося їх, щось якось не до танців та оплесків стало. Нам їх ніколи не зрозуміти. Жінки зранку плачуть через крокус, їм шкода жертв, але ввечері того ж дня їх чоловіки пускають по нам заряди вибухівки. Як це працює, Невідомо, та й байдуже. Головне, нехай вже тікають пошвидше. На цьому в нас все. Дякуємо за перегляд, бережіть себе та не переставайте вірити у перемогу. Слава Україні та її героям!